Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. У мене ранок розпочинається з парників. А чого? Ось дивіться. Вийшла вранці ж на вулицю, Женю в школу ж. Дивлюся, щось мої парнички, ну мені так одним оком видно, щось зігнутий він, це так отой край мені було видно. Я сюди, а він розкритий, розтрьопаний, думаю, все, хто це прийшов, мені це зробив. Ага. Добре, що я вчора поливала, і воно мокре, і сліди залишилися. Собаки. Це ж порозводять собак, а потім їх не годують, і вони бігають по цьому селі. Дуже багато стало собак, прям з граєю. Бувало, город як не ораний був, вийдеш, а їх тут десять штук ходить. І потім я побачила ось сліди, це ще ж така дебела собака. Сліди ось є, це ж і он зубами рвала, це ж і йшло, йшло, і тут йому стукнуло, що це на нього напад, і давай матлошить мій парник. З однієї сторони і смішно, і не дуже мені смішно, бо це все-таки гроші. Це той новий, цей вже йому два роки, але все одно, ну, що маємо, то маємо. Я так і говорила, кажу, це поставиш, то будуть собаки його тріпати. Треба в дворі. Бо в тому році в дворі він у нас був. І дивіться, он порвалося. Це, звісно, можна пришити, але я отак приберу цю дугу і залишу отак. На два метри, та і все. Так і буде стояти. Тут редиска, то не страшно. Редиска хай вже стоїть. А там просто далі я висадила огірочки в парничок, щоб були ранні. І на тобі. Так що зараз наведу тут лад. Вчора полуницю поливали, бо все таке сухе, земля суха. Треба ще полити, бо воно, ну, не залила я прям так геть, бо не було часу. Сьогодні думаємо, може, посадимо картоплю, але все-таки я зараз іду збиратися, мені треба в місто. Потім, як уже приїду, будемо щось робити. Ну, а виноград, я просто в шоці з винограду. Квітень місяць, і які вже листочки. Там із наступного тижня дивилася вранці погоду, стоїть дощик. Ну, дощик то таке, головне, щоб похолодання не було, бо будемо ми з урожаєм. Будемо накривати, ходити. Ось. Гроночки навіть є.
Так, тут сонне царство не видно, лежить. Всі пишуть за булочку, коли ж. Ще трошечки. Після двадцятого числа, ну там плюс-мінус пару днів. Воно буває по-різному. Буває день в день, а буває трошки раніше або трошки пізніше. Тож подивимося, але чекаємо, переживаємо. Надіємося, що все буде добре. Кавунчик. Та он там також спить. Ось тут лежить, не буду її чіпати. Ще вчора вечір у мене закінчувався, вірніше навіть ніч. Не дуже добре. Я, ну, буваю, я пізно заходжу і думаю, піду подивлюся, що тут нутрії, свині, є таке у мене. Підійшла, бо вони сиділи разом в іншій клітці. Це самець, а там ще самиця є. І вони разом сиділи. Так самиця бігає, а це і все. От просто лежить, лапи в різні сторони, все. Я думала, він не дихає. Піді... Ну, підійшла, очі відкриті. Все, думаю, капець. Я на силу його витягла, бо сама вдома була. І давай йому <laughs> робити реанімацію. Я не знаю, що то з ним було, чи якась інфекція. Хоча у нас оце скільки ми, третій чи четвертий рік тримаємо нутрій, я не скажу, бо там багато запитань. Я не скажу, що ми такі великі знавці внутрі, більше по свиням я і, і лікували там, і начитана про тих свиней. А за нутрі якось сиділи вони та й нічим не хворіли, все нормально було. Не дуже такі ми обізнані в них, бо бувають запитання про нутрій. Що знаю, відповідаю, більше про свиней. Але я колись читала, що може бути сонячний удар. Ну, я його швиденько за хвіст, він, правда, я його на силу підняла, бо воно незручно, тут же щось оклітка. Поки, ну, з цієї піднімеш. Так, вона залізна, але тут є де їм і дихать, і водичка. Хоча в той, е, саме в той момент я воду прибрала. Ну, у нас немає поїлок. Ми ото поставили туди, коли літо, то ми їм ставимо там балію і вони плавають. А зараз просто дали там декілька разів на день і все. Хоча я бачу, це, ну, ми винні, якщо це воно так є, хоча з усіма все нормально, це з цим. То треба вже ставити, щоб постійно вода була. Тільки що в нього була вода, прибрала. І хочу сказати, що я його за хвіст, бігом у відро з водою, раз, два, він пониряв, нічого. Потім, ну, поклала, думаю, що робити. Чоловіка вдома немає, це якби був чоловік, він би з ним би розібрався, раз, два і все. А, але я через годинку, поки я там справилася, поки чай попила, поки посуд помила, підходжу, він вже лапки під себе підігнув. Ну, сьогодні вранці підійшла вже набагато, бачу, краще.
Але щось все одно він мені не подобається, тож не знаю. Можливо, чоловік сьогодні з ним розправиться. Бо я кажу, я, я ж не знаю, що це, може це якась хвороба, чи їсти його, чи не їсти. Він каже, не викидати не будемо, бо, звичайно, тут це великий самець. Ми телефонували до тих, хто, ну, багато нутрій тримає, то ще сказали, що, я, правда, не знаю, я так з чоловіком ще не розмовляла, що коли вони там сидять вдвох, вони ж б'ються, дуже гарно б'ються, могли щось там перебити чи ще щось. То не знаю, що він. Чи оклигає, чи ні. Вчора ввечері настрій в мене попортився із оцього нутряка. Шкода, звичайно, воно ростиш, ростиш, його та й так. Просто шкода тваринок. Ще й той парник. Так що пішла я пити каву, налаштовуватись на день. Приїду з міста, будемо далі щось знімати. Я вже вдома. Хочу сказати, що сьогодні вітерець, то трохи легше, але на сонці все одно так пече, шкварить. О, знайшла. Це йду вчора піввечора, вірніше півночі шукала, вже темно було. Та мікрофон свій десь поклала і не могла знайти, а він тут лежить. Вчора ж я тут цю хризантему черенкувала. Так що зараз приготую одну штучку. Я скупилася. Ніколи таке не готувала. Чогось воно мені не подобалося. Зараз буду розповідати, що воно таке. Але чоловік замовив, тож буду робити. І зараз він там допомагає сусіду. Прийде, якщо в нього будуть сили чи натхнення, підемо садити картоплю. У нас її там і небагато садити, бо хтось писав, о, скільки ви гектарів картоплі садите. Ми не гектарами садимо, ми там до десяти відер, і то десять відер це, ну, дуже багато для нас. Так що подивимося, як воно буде. Зараз піду переодягатися і будемо готувати. Я вже всілась. Буду зараз нарізати всі інгредієнти для окрошки. Я таке не готувала. Я не буду казати, які в мене з нею асоціації, але для мене це олів'є <laughs> розведене водою. Ну, зробимо. Спробуємо. Може, щось і вийде і буде смачно. Але чоловік недавно десь куштував, не знаю, правда, де це він там, хто його годував, але сказав, що смачно, тож будемо робити. Хтось там заправляє мінеральною водою, сироваткою. Я взяла цей гірчицю, сметану, майонез і цей айран. Не знаю, щось за калапуцем. Це не означає, що все я туди <laughs> намішаю, подивлюся зараз. Будемо експериментувати. Щось так і буде. Так, друзі, в нас вже вечір. Я думала, що вже й не будемо ми картоплю садити, бо ми допомагали е, сусідам, там вони воду роблять, копали. Ну як, <laughs> ми допомагали, чоловік допомагав, я так стояла. І думала, що вже не будемо, але Максим каже, давай вийдемо, трошки покидаємо, а все, що не залишиться, то завтра. Але я хочу сказати, у нас такий вітер піднявся. Женя он навіть шапку вдів. Прохолодно, я вам скажу. Ну і передавали, що ця спека закінчиться тим, що буде похолодання. Не хочеться холоду, вже в деяких людей картопля сходить, тож не треба, щоб було холодно. А, ще сьогодні треба посадити, хоча вона в цьому в стаканчиках, капусту купили ранню. Там на сто гривень скільки, чотирнадцять штучок. Треба буде посадити. Хоча я ж кажу, як сьогодні не встигнемо, то можна і завтра, бо вона в стаканах. Так що приступаємо. Так, кокос, як завжди, з нами. Ось взяли цю картоплю, зараз швиденько її посадимо. Бо в нас вже там шоста година, я не знаю, що ми будемо садити, але чоловік сказав, тож садимо тут ось бурячок, щоб розділити. Так, роблю рядок для буряків. Всередині земля волога, а от зверху воно, тож вітер був, повидувало. І такі грудки. А. Так, сію буряк. Нам його треба багатенько, бо в минулому році щось і буряк не дуже, і багато я його якось і не садила. Думала, буде такий врожай, то нам вистачить. Ага. А це я відео показувала там, де я садила кабачки, написали, що оце ви плантацію садите. Ми посадимо десять ямок і нам вистачає. Ми ж садимо для тваринок, бо господарство свині, нутрії. А ще у нас кабачок і на консервацію йде гарно. Що з кетчупом ми закриваємо як огірки, що кабачкова ікра в нас, ну дуже просто супер-пупер вона йде. У нас більше двадцяти банок ще закінчилося місяць тому. Ось такі вічка вже в картоплі гарні. Бачите, а з цієї сторони немає. Можна, звичайно, обрізати і те залишити собі, але ми цього робити не будемо, бо це дуже довго. Якщо велика буде, там є, яку треба буде різати. А цю ні. Отак.
Ми кажемо вічка, хтось кільця, хтось ще якось. Кожного по-різному. Ще зараз буду ось різати картоплю, у мене її небагато. Ось така солоха фіолетова всередині. Вона багато кому не подобається, але вона містить менше крохмалю, чим звичайна біла картопля. Ось така. Ну, гарна вона. Звичайно, вона гарніша ось така в сирому вигляді. Коли звариться, то, ну так, колір трошки менше насичений, але отак більш вона гарніша така. Ось така гарна капуста рання, як там, парел, наче так називається. Там ще була якась нафи. Ну, я завжди таку беру. Тут на сто гривень, десяток сімдесят п'ять гривень. Навіть сьогодні ранні помідори продавали. Але це не я купувала, а чоловік їхав з роботи по дорозі. Взяв. Ну, це в нас в селі він брав. А, то також сімдесят п'ять гривень, але не взяв. Кажу, візьми хоч пару штучок в парничок посадити, щоб ранні. У нас то є розсада, але ж вона буде пізніше. І капусточка ось така рання, бо писали, чого я не сію ранню. Ранню висівають в теплицях. Навіть в парниках вона не така буде. Вона в парничках зараз та, що рання, напевно, десь отака. Так що зараз будемо садити. І ось отак я знімаю і це залишаю. Хто дивиться мене, той бачить, що я свою розсаду, там баклажани, перчик сюди економим. Все, закінчила я з капустою. Вона загартована, це ми купуємо вже в перевірених продавців. Так що, думаю, все буде добре, якщо собаки не затопчуть, так як <laughs> зранку розірвали мій парник. Ну, це капець просто. А справилися, можу сказати, не думали, що ту картоплю скільки посадимо, бо ми пізненько прийшли. Хоча нам кум пропонував мотоблоком посадити, але я щось не захотіла. Не знаю. Під лопату звикли. Хоча нам писали, що чого ви не купите мотоблок. Ми думали ось якраз, навіть знайшли вживаний, але ми шукали такий хороший, ну, який новий стоїть десь тисяч шістдесят. Але ж ми вживаний ж дивилися, бо якщо брати, то ну, такий дебелий треба. Але <laughs> ми передумали, це не таке, що прям потрібно, треба ще і ремонт робити. То взяли дрова, ще там щось. Так що трошки якось не до того. І покопаємо. Це не таке, що прям горить, хоча, так, звичайно, було б дуже добре, якби це було.
Ось такі справи. Трошки, звичайно, день мені спочатку і собаки, і нутряк якось не то, що споганили, була засмучена, особливо нутряком, але він відійшов. Я не знімала чогось, не знаю, забулася, але ми його випускали, він ходив у нас в дворі. Женя його, як він сказав, пас, кажу, ну, паси. А Женя сів там на пеньки і дивився за ним. То він ходив, розходився, все нормально, навіть вмивався, ставав на задні лапки, тож, думаю, все буде добре. Не знаю, або це він якоїсь трави з'їв, якої не треба, або сонячний удар. Хоча я дуже сумніваюся, що сонячний удар, там і вода, і, ну, дивимося, це ж не перший раз, уже всі нормально. Думаю, думаю, що, можливо, щось з'їв, а там не знаю. Головне, що все добре з ним. А ось з парничком, звісно, трошки не дуже добре. Всім дякую за увагу, за те, що зі мною, і до нових зустрічей. Всім тихої ночі. Пока-пока.